Оскільки ви вже знаєте, як створювати криптоконтейнери, якщо ні, то раджу ознайомитися з відповідним відео на каналі. Тепер давайте ознайомимося із декількома хмарними сховищами для зберігання ваших файлів. Отже, Proton Drive на базовому рівні пропонує 500 МБ пам'яті, зареєструватися в ньому можна за допомогою будь-якої поштової скриньки. Зайти в цей хмарний сервіс можна, знаючи свій логін і пароль. Якщо вам потрібно більше дискового простору, то за 4 євро на місяць можна отримати 15 ГБ. Dropbox на базовому рівні пропонує 2 ГБ пам'яті. Зареєструватися в ньому можна за допомогою будь-якої поштової скриньки або навіть соціальної мережі. Зайти в цей хмарний сервіс можна, маючи безпосередній доступ до вашої поштової скриньки і знаючи пароль. Якщо вам потрібно більше дискового простору, то за 10 євро на місяць можна отримати 2000 ГБ. Google Диск на базовому рівні пропонує 15 ГБ пам'яті, йде в додаток із аккаунтом Google. Отже, на смартфоні можна зареєструватися без номера телефону. Зайти в цей хмарний сервіс з іншого пристрою, знаючи тільки адресу поштової скриньки і пароль, неможливо. Потрібен буде доступ до номера телефону, на який зареєстрований Google аккаунт. Якщо вам потрібно більше дискового простору, то за 15-60 євро на місяць можна мати 5 ТБ. В підсумку, якщо вам потрібен універсальний варіант і 500 МБ вам вистачить, то вибирайте Proton Drive. Якщо потрібно до 2 ГБ пам'яті, вибирайте Dropbox. Але врахуйте моменти з доступом до поштової скриньки для входу в обліковку, бо із незнайомого пристрою можна і не зайти. Потрібно буде підтверджувати вхід із прив'язаної електронної пошти. Ну якщо вам потрібно пам'яті до 15 ГБ, то вибирайте Google Диск. Але щоб увійти з іншого пристрою Google аккаунту, потрібно мати доступ до прив'язаного номера телефону для верифікації входу. Якщо доступу до номера телефону немає, то увійти не вийде. І до речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або поділіться цим відео з друзями.